Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Василюк, лідер рок-гурту "Тінь Сонця" і стрілець сто тридцятого батальйону територіальної оборони міста Києва. З квітня місяця ми несемо свою службу на Харківщині. Нещодавно були щасливі брати участь у звільненні Слобожанщини на нашому фланзі. Чекаємо на нові бойові задачі і потребуємо приладу нічного бачення, з яким, е, власне, виконання наших бойових завдань буде значно ефективнішим і загалом нічник він береже життя солдата. На нього збирають кошти вже наші давні друзі, волонтерська організація ua.help, е, от, які вже нам допомагали. І, зрештою, вартість нічника сто шістдесят тисяч гривень. М, Реквізити на поповнення картки Монобанку будуть в описі цього відео. Ми будемо вдячні за кожну гривню, яку ви вкладете в нашу спільну перемогу. Щиро ваш Сергій Василюк. Слава Україні!
Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.